Усім привіт, народ, з вами як завжди Назар, і сьогодні ми будемо виживати в такій крутій ігрушці, як в Майнкрафті. Так, я його далі вивчатиму, тому що я його тільки недавно собі скачав на комп'ютер, мені дуже цікаво попробувати різні штучки, які я колись бачив в інтернеті. І дивіться, одна з них це вже була ось ця от ферма опиту, так, і луту, о, так. А сьогодні я хочу построїти таку саму штуку, тільки трошечки інакшого типу. Це буде, в принципі, називатися ще рейд ферма. Рейд ферма. Так. Дивіться, що нам для цього буде потрібно. Нам для цього потрібно буде 24 чи 23 скла, у мене, якщо воно ще є в пічці. Точно буде драбина 30 штук потрібно, можливо, менше. Відро води, лава, дві скриньки, воронки, 4 штучки, дубовий люк і дубовий паркан. Дубовий паркан буде потрібно менше, там його десь 10 штук буде потрібно. І ліжко ще буде потрібно, так? Ліжко. Там у мене знаходиться ферма, в якій я позичу одного цього мешканця, так? І ще да скло, так. Все, я сказав. Коротше, що ми починаємо? На мене тут гарна зона, я замітив, да? І я хочу, в принципі, з нею якраз почати. Дивіться, ми беремо так от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ми робимо квадрат 10 на 10. Ой, раз. Ага, на один блок задалеко. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, да? Теж задалеко. Ось така ситуація в нас повинна бути зараз. І далі ми викопуємо в глибину. Ідемо на глибину з 6 блоків. Погнали. Коротше, ось така ситуація тут повинна получитися у нас. Коротше, глибина 6 метрів, 6 кубів, а 10 на 10 просто сам куб. Добре, наступне, що ми будемо робити? Ми беремо наші люки. Да? Беремо люки і отак от легесенько їх заставляємо. Ой. Так, люки заставили, тепер їх потрібно закрити. Ось що в нас вийшло з тими люками. Тепер ми відправляємося на низ. Так, і починаємо там нашу роботу. Так, нам потрібно отут от в центрі виставити такі блоки. Далі ми беремо, до речі, не забор, не дубовий паркан, так, а вхід. Тобто хвіртка, дубова хвіртку беремо. Я трошки поплутав і не то зробив. Коротше, ми ставимо раз, два, три, чотири. Так, вроді би так воно повинно виглядати. Далі ми піднімаємося до гори.
Але я то люблю. Той Майнкрафт, оті всі системи. Коротше, в нас воно якось так має виглядати. Далі ми то ламаємо. І ставимо тепер по боках. То раз, два, три, чотири. І ще раз, два. Добре, наступне ми ось це ламаємо. Ми ось це зламали і все відкриваємо. То відкрили. То відкрили. Так, ми все повідкривали. Тільки не знаю, напевно, в ту сторону треба відкрити. Щоб воно ось так було. Добре. Так, все є, окей. І наступне ми беремо наше відро з лавою. І розливаємо його сюди. Не сюди. Коротше, якась отака от ситуація повинна получитися. Добре, тепер ми вириваємо тут землю, ту, яку ми сюди поставили. І... Опа. Трошки вийшло з-під контролю наше це все. Добре, зараз я це все виправлю. Коротше, народ, я відправився в пекло, да, знайшов цю базу, де можна іфритів, боже, де вони спавняться, коротше, не знаю, як бастіон, чи як воно там називається. Коротше, і от з цього дерева я вирішив зробити цей, і от перевіряю, чи він горить. Так от, він не горить, слава Богу. Значить, зараз у нас все спрацює, зараз я добуду чим побільше цього дерева, і в нас все получиться. Боже, це все не так, то сюди, то сюди. Так, наступне, що ми робимо, це наверх даємо землю. Ще землі не хватає, боже, не ладно, хай камінь буде. Так, раз, два, три і чотири. Тепер навколо нього також заставляємо оцю всю фігню. Оці наші хвірточку, да? Так от, це повинно раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, так, знаєте, щоб просто дерево. Ламаємо камінь посередині. Так, відкриваємо це все всередину. Це важливо, напевно. І відкрили, добре. Ага, ще. Сюди ми додамо лави. Так, лава, я все, блін, дай Боже, я не помилився, і воно реально не буде горіти. О, боже. Щас. Як саме це сталося? Чому? Чому мені не виходить зробити? Я ж роблю не так, я не розумію.
Так, тепер викопуємо. Наступне це ми викопуємо тут яму. І воду ми додамо отут по боках. Раз. Тільки зараз я тут приберу. Воду сюди даємо. О, да, виходить, добре. Опана. І ще сюди скоренько воду. Давай, давай, давай. І опана. Коротше, і вони сюди будуть падати і, я так розумію, здихати. Так. Коротше, наступне наше завдання це буде зробити. Так, зараз я скажу вам. 21 блок донизу. Опана. І вони так от будуть падати. Алелуя! Я це зробив. Просто я вже не можу. Мене вже все вибісило. Я не розумію, я, чесно кажучи, реально поняття не маю, як це вони, от на відосах, да, дивлюся, да, як вони там дотуляються до тих сундуків, оцю от фігню, і воно в них спрацьовує. Чого в мене не спрацьовує? Хер його знає. Коротше, народ, чесно кажучи, похер, чого воно там не спрацьовує, але в мене нарешті вже вийшло. Так, наступне нам потрібно зробити. Наступним чином нам потрібно зробити ось так. Спрацює? Так, добре, спрацювало. І зараз ми прикриємо це діло все ось так. І ми їх будемо тут валити. Тільки я тут поставлю. Блін, не гарно так виглядає, але ладно, вже нехай воно, вже, чесно кажучи, мене вже то не обходить. Нехай воно буде. Ви собі вже там, якщо бажаєте зробити таку саму фігню, зробіть там вже якось по-своєму, можливо, якось краще будете тим всім управляти, ніж я. Ладно, мені вже так от воно підійде. Коротше, драбина нам була потрібна для того, щоб звідси вилізти і, в принципі, залазити назад. Якось так. Зараз ще можна би було води сюди дати. Тому що буде такий лайфхак, да? Ви будете просто спригувати сюди в майбутньому. Коротше, зараз я звідси вилажу за допомогою драбини. І все. І будемо дивитися, що там далі, як тут далі робити.
Так, народ, наступне, що нам буде потрібно. До речі, так, забув, що воно у мене. А, ні, воно у мене біля себе, добре. Коротше, наступне, що нам буде потрібно, це зробити місце, де буде сидіти, так сказати, наш житель, так? Не знаю, давайте, напевно, зробимо десь тут. І отак от, давайте секунду, беремо скло. Беремо скло. Раз, два, три, чотири. Так, наступне, що нам потрібно буде тут зробити, це положити сюди ліжко. Це, власне, буде для мешканця, да? А саме селище, воно тут трохи, типу, недалеко. Блін, треба було, коротше, ту всю фігню строїти ось тут. Можливо, би було навіть хоч якось, але було б все-таки легше привести буде того типа. Я не знаю, звісно, як посадити його в лодку. Тому що знаю, що можна деяких мобів ставити в лодку спеціально, там, щоб вони разом зі мною так от плили, сиділи. Будемо надіятися, що в мене це вийде. І з цього моменту я забув, що таке спокій та стабільні нерви, тому що те, як я мучився, щоб доставити цих мешканців до себе на район, це щось неймовірне. Окей, я одразу здогадався, як їх садити в лодку. Це просто порівняно до того, що мене чекало далі. А далі мене чекала суша, де я вирішив вічно з ним торгуватися, щоб він наблизився до мене. І вже підходячи до місця призначення, йому шпак в голову вистрілив, і подивіться, що було далі. Рагуль, Рагуль. Ні! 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 Просто, просто треба було тобі. Тебе, перепрошую, перекусило чи що? І як мені тепер тебе подати сюди? Боже, який ти козел, я просто в шоці з тебе, я просто не можу, я просто в ахері, я просто реально не можу, я просто є в шоці такому, що це просто капець. Але коли я звідти виліз і поставив його робоче місце, він якимось чудом виліз з цієї нори по драбині, і я одразу почав його запрошувати в його новий будиночок. Але він не зміг, на жаль, зайти і впав, бо, на жаль, там було замало місця для того, щоб ми обоє змогли розминутися. Але вже цього разу він після падіння загинув, тому що ця паска мобам залишає одне сердечко.
Добре, я не здаюся і одразу йду за другим. Посадив його в лодку, так само його мучив, торгувався з ним, а дальше... <clears throat> Та куда ти, блядь, впав? Піздець. Але після цього моменту в мене, на жаль, не знаю як, але припинився запис, тому ми одразу перескакуємо до кінця відео. Дуже перепрошую за це. Ну що ж, друзі, якось воно приблизно ось так повинно виглядати. Там сидить зараз наш мешканець, так, з того селища, якого я його привіз, все-таки мені вдалося це зробити. Але мені не вдалося знайти, власне, тих розбійників. Я вже обіг всю ось цю сторону, що позаду мене, і мені не вдалося її знайти. Я не знаю, я пробіг, може, десь 3000 блоків в одну сторону, потім ще й назад вертався. Я обов'язково з першої ж нагоди знімлю для вас продовження цього відео, тобто кінцівку, так, знімлю, тому що зараз знайти цих розбійників в мене, на жаль, часу вже немає, а відос хочу випустити. Тому, якщо, в принципі, вам цікаво було подивитися, як це буде працювати, хоча це і так логічно, вони будуть падати туди, я їх там потім знизу буду добивати, і вони будуть вже дропати свій лут. Все. І так то, от, в принципі, вся система. Я думаю, вам було цікаво побачити це, як потрібно будувати. Дякую вам за перегляди, будь ласка, поставте мені лайк, підпишіться на мій канал і можете навіть написати мені якийсь приємний коментар. Це дуже мотивує знімати цікаві відео. Тому бажаю вам гарного дня. Усім пока!